Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про свій відпочинок у таборі і зробити підсумки. Також я буду зараз робити свій повсякденний макіяж. Тому бажаю всім приємного перегляду і давайте скоріше починати. Перше, з чим я зіткнулася перед табором, це була дорога до нього. Я живу в Полтавській області, а табір, як я сказала, знаходиться в Івано-Франківській. Тобто це дуже далеко. Їхали ми туди більш ніж 14 годин. У нас були зупинки кожні 2-3 години. Взагалі в салоні було комфортно, все було супер. Але сам факт того, що ми їхали дуже довго, це все-таки дорога, і вона дуже стомлює. Хоч ти нічого не робиш, але мене це, напевно, найбільше тривожило, що я сиджу, нічого не роблю, і так мені сидіти ще дуже багато часу. І так, свій мейкап я починаю із консилера, у мене в 11 відтінку. По приїзду ми одразу пішли проходити медкомісію. Приїхали ми о 11 годині вечора. Всі дуже сильно надіялися, що ми будемо проходити її зранку, але нас змусили проходити її ввечері. Тому ми до 12 години проходили медкомісію і нас розподіляли по групам. Але замість рум'ян у мене ось така яскрава помада, але вона мені якраз ідеально підходить по тону. Після чого нас розподіляли по кімнатам. Я жила в 9 кімнаті, і так сталося, що там уже жили четверо дівчат, і нас двох підселили. Я дуже рада, що мене підселили з дівчинкою, з якою я сиділа в автобусі, тому що мені було дуже страшно, що я не зможу більш ні з ким там познайомитися. <clears throat> Але, як виявилось пізніше, що ці дівчатка, вони дуже класні, ми швидко здружилися, і під кінець зміни взагалі ніхто не хотів з нас їхати. Наступний день у мене почався дуже рано, о 6 годині ранку, тому що я і дівчинка, з якою я приїхала, ми хотіли дуже сильно сходити в душ, адже ми провели більше ніж 12 годин в дорозі, і ввечері у нас не було ні бажання, ні сили, ні можливості навіть прийняти душ, так як уже всі спали, поки ми приїхали, і заборонено було шуміти, то ми просто завезли наші валізи в кімнату і лягли спати. Перший день – це зазвичай день знайомства. Я дуже переживала, тому що взагалі я звикла до свого оточення і мені було дуже незвично його змінювати.
А наші вихователі зробили таку класну штуку. Кожен вставав, говорив про себе три факти. Один правда, два брехня. І ми голосували, де думали правда, де брехня. Ми так запам'ятовували імена і так запам'ятовували різні факти про людей. Це було дуже цікаво. Також наші вожаті зробили таку саму штуку між собою. Далі у нас день був, ми проходили ще раз медогляд, нам назначали медичні процедури. Так як це був лікувально-оздоровчий комплекс, там був і басейн, і дарсонваль, киснева пінка, фіточаї. Тобто було дуже багато чого всього, ти міг записатися куди хочеш, була навіть сауна і чан. Наступний етап – це пудра. Наступні дні у нас проходило дуже цікаво. Перший день це був такий ознайомчий день, тому не було нічого такого прям супер-вау. Але інші дні були дуже класні. Перші 2 дні ми ходили, дивилися фільми, тому що був дощ на дворі і ми нічого не могли робити. А також у нас була дуже цікава програма «Вожацький чіл», блогер зміни, різні буль-буль караоке було, тобто кожен день якась активність, і там більше участвували вихователі, але також приєднувалися і ми з групи, робили різні сценки, ми створювали різні легенди про свою групу. Це було дуже класно. Мені дуже запам'яталися моменти, коли ці зйомки проходили, як ми створювали відео. Тобто було дуже цікаво, дуже багато чого. Також в кінці зміни у нас був представлений фільм «Дружбанія», де показували всю зміну. Там були кадри з їдальні, кадри з наших виступів, кадри з поїздок. Оце все воно було дуже класно. Далі в мене це хайлайтер. Також хочу відзначити те, що табір забезпечив нам різні екскурсії. Були екскурсії на скелі Довбуша, я їздила туди. Єдине те, що я засмутилася, нам не дозволили піднятися на вершину. Тобто ми походили, подивилися кругом і все. Більше нас нікуди не пустили. В тому році дівчатка розказували, що вони піднімалися на гору. Там дуже красивий краєвид. Але в цьому році нас не пустили, тому що сказали, це небезпечно, табір заборонив. Ми дуже багато ходили, коли переїхали, я просто впала з ніг. То ми реально дуже-дуже багато ходили. Лазили по скелях, хоч і не можна було, але ми тихенько собі там ходили, лазили. Також була екскурсія в музей в долину. Я не їздила, не було бажання взагалі. Була екскурсія в дельфінарій, але в дельфінарій, ну, я також була, тому мені там робити було нічого. Ще у нас була одна екскурсія на Карпатський трамвайчик. Ця екскурсія мені сподобалась найбільше.
Ми побачили краєвиди, побачили гори, ліс, це було дуже класно. Побачили водоспад, також було взагалі, як я ніколи в житті його не бачила, а тут побачили гірські річки, дуже красиво. Але єдиний був мінус те, що коли ми їхали назад, ми попали в бурю, а почався дуже сильний вітер, летів пиль і почався дуже сильний дощ. Нас їздило туди 4 групи одразу. І ми 4 групи всілися в два маленьких автобуси, тому що почалась дуже сильна злива. І ми всі так сильно промокли, а після цього ми ще від самих воріт табору бігли до наших корпусів, а там бігти немало, і всі були просто наскрізь мокрі. Наступний етап — брови. І прийшов час поговорити про речі, що мені знадобилося, що ні. Відео, в якому я збиралася, можете подивитися на моєму каналі. І так, почну з того, що взагалі не знадобилося, це дуже багато взуття. Я взяла з собою дві пари босоніжок, дві пари шльопанців і одні кросівки. Якби я знала, що таке буде, я б скільки не брала. Босоніжки я не взувала ні разу, от чесно скажу, я їх як поклала в валізу, так і привезла назад, я їх навіть звідти не доставала. Дві пари шльопок. В принципі, можна взяти дві пари, одні ходити по корпусу, інші ходити в душ. На початку я так і робила, а в кінці вже і по корпусу ходила в одних, і приймала душ. Було ліньки перебуватися, бо завжди ти спішиш і забуваєш, що треба змінювати взуття. От щодо кросівок, в кого є можливість, беріть дві пари. Наступний етап – це очі. Тепер перейдемо до речей, яких мені не вистачало. Це може прозвучати дуже тупо, але мені не вистачало медикаментів. Так сталося, що на п'ятий день зміни я захворіла. Я ходила в медпункт, звичайно, мені давали противовірусне, мені давали від горла, але мені давали дуже слабі таблетки, вони мені не допомагали взагалі. Якщо противовірусне ще якось допомагали, але септифрін мені не допомагав ніяк. Для мене ця таблетка дуже слаба і нічого вона не робить. І якби я знала, я б взяла, звичайно, з собою свої таблетки, бо я приймаю сильні таблетки. Але, на жаль, я цього не знала, я їх не взяла. На щастя, у дівчат в групі, які були не перший раз, вони привезли з собою цілу аптечку. І завдяки їхнім лікам я більш-менш змогла добути зміну, тому що в деякі дні мені було наскільки погано, що я не могла навіть встати з ліжка. А коли ходила в медпункт, мені говорили, немає температури, нічим не може допомогти. Тому, якби я знала, звичайно, я б взяла з собою всі медикаменти.
Обов'язково з собою беріть таблетки від горла, від голови, від живота, від тошноти, спрей для горла. Все, чим ви користуєтеся, беріть з собою усе. Якщо ви, звичайно, не хочете провалятися в ізоляторі всю зміну. Також я рекомендую вам брати з собою побільше одягу. Може здаватися, та нащо його там брати, все одно в одному буду ходити. Звичайно, ви не будете там ходити, дівчата, наприклад, в сукнях постійно, не будете красуватися, але з собою потрібно брати багато футболок, як би це банально звучало. Але так, я з собою брала дуже багато, але мені все одно було мало. Я в перший тиждень їх вдягала, потім така думаю, та ну блін, мені це вже не подобається, це я вже одягала, це якась не така. І таке починалося. Під кінець зміни останні 3 дні я просто стояла отак перед шафою, держалась за голову, не знала, що мені одягати. Тому беріть із собою побільше, якщо є така можливість. І також беріть з собою декілька теплих речей, це, наприклад, штани або якийсь костюм. Багато не треба, але все-таки може знадобитись. Також, що я рекомендувала вам брати, це брати шорти з запасом. Так сталося, я брала з собою троє шортів, але в результаті проходила в одних всю зміну. Сталося так, що одні я порвала ще в автобусі, я не знаю, десь зачепилася, і коли приїхала, розкладала речі, вже побачила, що там є велика затяжка, тобто її ніяк не прикрити, тому я їх, звичайно, ще не одягала. Другі шорти, вони в мене просвічували. Їх можна було одягати лише з довгими футболками. А з довгих футболок в мене була тільки одна, тому що я ношу тільки короткі. І були треті джинсові шорти, в яких я проходила всю зміну. Тепер хочу поговорити про так звану запрещенку. Я дуже багато дивилась відео, дуже багато читала, і всі писали, що возити нічого з собою не можна. Для мене це було дуже так неприємно, але все ж таки я взяла з собою там і попкорн, і різні кукурудзяні вироби, і напої. Я вам скажу, що можна. Наші вожаті сказали єдине, щоб нас не побачили адміни. Їсте собі в кімнаті, їжте собі в кімнаті, акуратно, тихенько. Але так, щоб адміни не знали і не бачили. Можна було привозити з собою там напої, тобто нас речі не вивертали, не шукали, навіть не запитували. Бо перед від'їздом я запитала маму, чи можна взагалі везти, вона сказала, як їздила вона, то в них просто приходили, вивертали речі і шукали. Якщо були, то ти з манатками їдеш назад додому. Я дуже переживала, що буде у нас таке саме, але ні. У нас такого не було, ніхто нічого не шукав, просто сказали, щоб ми були обережні. І останній етап – це губи. Я використовуватиму ось такий блиск.
В загальному моя поїздка мені дуже сподобалася. Я задоволена абсолютно. Да, неприємні моментики були, але все ж таки ті емоції, які я відчувала, ті люди, з якими я познайомилася, вони повністю перекривають погані моменти. Я вам так скажу, що поки у вас є можливість, їздьте в табори кожен рік, є можливість їздити два рази на рік, їдьте. Ви точно не пожалкуєте. В перший день, коли я приїхала, мені було зовсім некомфортно, бо нові люди. Я звикла до свого оточення, тут потрібно заново зі всіма знайомитися. Це було так дискомфортно. Десь на третій-четвертий день я дуже сильно хотіла додому, я просто плакала постійно, мені взагалі нічого не подобалось, мене все бісило. А в останній день я зрозуміла, що це було найкраще, що зі мною сталося за це літо. В останній день у нас було перегляд фільму «Дружбанія» за весь період зміни. І ми співали різні пісні, ми прощалися один з одним, ми прощалися з вихователями. І це було дуже боляче і дуже так швидко. Тут ніби ти приїхала, дуже хочеш додому, плачеш, а тут ти вже плачеш, бо ти не хочеш додому, бо тобі так класно з тими людьми, і шанс з того, що ви зустрінетеся знову, дуже маленький. Звичайно, що всі розуміють те, що там говорять, ми будемо спілкуватися після табору. Це, звичайно, класно, коли в людей є така можливість, коли вони з одного міста, хоча б з одної області. Але всі ті люди, якими я подружилася, вони в інших областях живуть. І я ніяк не можу з ними навіть побачитися. Звичайно, в соцмережах ми спілкуємось, але, ну, ви знаєте, що соцмережі — це одне, а живе спілкування — це друге. Для мене набагато краще живе спілкування, але для кожного по-різному. Чи поїду я в цей табір на наступний рік? Якщо буде путівка, звичайно, що так. На цьому наше відео підходить до закінчення. Мій макіяж готовий, про табір ми з вами поговорили, і тому нам час прощатися. До нових зустрічей. Па-па!